Новій пішохідній вулиці не може натішитись пані Стефа. Жінка каже, там, де немає машин, сміття менше збирається, та й наводити лад значно легше.
Ну, та певно, що краще буде. Бо буде чистіше, а тут такі вже діри були, все було, то вже не годин було перейти.
До вподоби променад на Лесі Українки і львів'янам.
Тут завжди дуже багато машин стояло. Тобто тут були маленькі бордюри, пройти неможливо було. Тепер набагато краще. Так дитина навіть біжить, і я не переживаю ні за що.
Однак мають люди й побоювання, як тепер до них дістануться аварійні служби чи швидка. У мерії заспокоюють, до кінця року на початку вулиці встановлять пропускні прилади, які використовують у Європі. Спеціальні циліндри, які автоматично опускаються, коли в пішохідну зону потрібно проїхати пожежникам, швидкій чи сміттєвозу.
Спецслужбам буде доведена ця схема, де, власне, вони можуть заїхати в центральну частину і як рухатися по вуличках, щоб не створювати проблеми одне одному. Бо багато вуличок є досить вузькими, і рух по них буде тільки в одну сторону. Але це для служб, екстрених служб, для спецтехніки, для прибирання, для вивозу сміття і так далі.
450 метрів вулиці ремонтували капітально із заміною всіх підземних мереж. Комунальники сподіваються, сюди повернуться вже не скоро.
Гарантійний термін сьогодні він є звичайний, це нормований 10 років, але я думаю, що він буде перевищувати багато раз свої терміни, враховуючи якість виконання цих підготовчих робіт.
Я думаю, що ця вулиця отримає друге дихання. Тут відкриються нові заклади, тут будуть створені нові робочі місця. І так кожного року ми повинні одну, другу, третю вулицю відкривати для львів'ян, для самих, тому що коли вже йдеш цією вулицею, вона є рівною, ти зовсім по-іншому бачиш архітектуру і атмосферу.
Яка ж вулиця стане пішохідною наступного року, у мерії ще вирішують. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.